Наступне питання. Ми так само спілкувались тут з військовими. Вони запропонували, вони, скажімо так, вони погодили, що це теж робочий варіант. Що сьогодні дуже велика, велика кількість людей, яких мобілізують, це люди 55+. Частина з них іде в СЗЧ, а частина з них їх направляють на ті напрямки, де вони не можуть виконувати функції. Ну, вік теж своє відіграє. І коли там їх відправляють на нуль, то людина для себе обирає, чи піти в СЗЧ, чи, розуміючи, що вона не виконає це завдання, чи шукати інший варіант.
Мгм.
А саме тому ми пропонуємо, починаючи там з 55 років, щоб людина визначалася. Якщо він готовий, якщо він може, якщо він відчуває в собі сили, да, це може бути позиція безпосередньо на лінії бойового зіткнення, це інші виплати, понад 100 тисяч гривень.
Мгм.
Якщо ні, то це може, тому що людина в 55 може бути класним інженером, який буде корисний для допрацювання або випрацювання дронів, іншого озброєння, багатьох інших речей. Він може бути класним техніком, який буде ремонтувати автівки, іншу техніку для лав Збройних сил України. Він може працювати на інших напрямках і буде виконувати це якісно.
Мгм.
А людей, які сьогодні займають там посади, можливо, таким чином ну, це дасть можливість, скажімо так, вивільнити їх для того, щоб вони виконували інші завдання. Плюс важливим аспектом є контрактна армія. Це також ми привезли з наших відряджень на фронт, тому що всі розуміють, що рано чи пізно закінчиться війна, буде мир, і нам треба мати розуміння, як далі буде існувати держава.
Мгм.
Я свідомий того, що сьогодні запровадження контрактної армії під час воєнного стану неможливо, але ми, як держава, як Верховна Рада в тому числі, маємо напрацювати і прийняти механізм, як буде існувати Збройні Сили України і Україна, от якщо завтра завершилась війна.
Мгм.
Тобто в нас має бути все готово, просто ми переходимо, переставляємо свій потяг на інші рейки і поїхали.
Мгм.
А сьогодні не зроблено нічого. Якщо ви запитаєте міністра оборони, прем'єра, будь-кого, а що от завтра закінчили, що ви будете робити з тими хлопцями, дівчатами, які сьогодні служать? Куди ви їх будете направляти? Чи є у вас якась стратегія? Ну, хоча б на два кроки наперед, хоча б на крок наперед. Відповідь буде ні. Верніше, відповідь буде: ми подумаємо, як завжди, але насправді це відповіді в них немає.
Мгм.
Тому всі відрядження корисні, особливо сюди.